Ось ми підходимо все ближче та ближче до нового ді ел сі по Hearts of Iron чотири, і розробники вже поділилися з нами деякою інформацією про ці нові ді ел сі, що мають вийти як і через місяць, так і через півроку. Тому зараз розберемо, що ж там такого підготували нам. Значить, основне ді ел сі, що вийде вже цього року, називається No Compromise, No Surrender, та фокусується воно на Азії, а більш точно на Японії, Китаях та Філіппінах. Тут нам завезуть фокуси на комуністичний Китай, де нам прийдеться виживати без нічого на початку гри, як сказали розробники, де в нас не буде ні індустрії, ні армії, ну коротше, взагалі нічого. І за цей Китай нам доведеться воювати з іншими Китаями та Японією. Ще сказали, що ми зможемо використовувати партизанську війну проти Японії, але як саме це буде відбуватися, незрозуміло, чи то там унікальну механіку завезуть, чи буде це як і раніше через агентство та нацфокуси. Єдиний комуністичний Китай отримає нові фокуси, ще й націоналістичний, який, по словам розробників, теж чухає себе не дуже. Але хоча б трохи краще за комуністичний. В націоналістичному Китаї відбуваються постійні внутрішні конфлікти вже десятки років, через те, що в них не виходить об'єднати країну під центральну владу. Тож нашою головною задачею буде досягнути цього об'єднання навколо центрального уряду, де ми теж будемо під постійною загрозою зі сторони Японії. А ще в нас з'явилася китайська стіна. Далі в нас нацфокуси на Японію, оновлення яких я, якщо чесно, чекав вже доволі давно, бо існуючі нацфокуси виглядають ну просто несерйозно, як для такої потужної країни. Як ми вже знаємо, починаємо ми гру, коли Японія щойно взяла під контроль Маньчжурію. Індустрія Японії, порівнюючи з іншими великими державами, доволі таки слаба, з недостатком природних ресурсів. За Японію ми також будемо намагатися впливати на політику Китаю, що може призвести до війни з ним. А загальна ціль за Японію – це буде розбудувати індустрію та завоювати якомога більше територій. А головною загрозою за Японію будуть США. Хоча нащо я це перерозказую, якщо хойшики та історики і так вже це знають. І останні, хто отримують нацфокуси, це Філіппіни, які є маріонеткою Сполучених Штатів. І загалом основною ціллю буде намагатися вийти з контролю США. Але, будучи маріонеткою Штатів, є і свої плюси, як, до прикладу, можливість запросити військову допомогу та навіть дивізії. Загалом з усіх нових країн за Філіппіни грати буде найважче, не лише через обмеженість дій, так і ще й через Японію, яка прагне їх завоювати. А тепер переходимо до нових механік цього ді ел сі. Якщо у попередньому масштабному доповненні, яке зірвало всім дах, ми мали купу нових механік та фішок, то логічно, що в цьому має бути так само, а може й більше. Та чи є знову так чи ні, побачимо зараз, та потім вже самі для себе зробите висновки. Основною фішкою цього ді ел сі буде перероблена система альянсів, де тепер нарешті у кожної фракції буде своє власне маніфесто, що вирішує довготермінову задачу та цілі цієї фракції. І чесно, звучить це ну дуже класно, що нарешті хоч цю механіку переходи вирішили довести до розуму. Лишилося тільки питання, як це буде працювати на практиці.
До того ж, тепер будуть свої правила у кожної фракції, по тому, хто має право ставати її членом, а хто ні. Що в принципі в нас і до цього вже було у вигляді ідеологічних обмежень, тому як вони вирішили цю проблему зараз, залишається загадкою. Також будуть правила по тому, хто може об'являти у фракції війну та як буде змінюватися лідер у цій самій фракції. Ці правила можна буде змінювати і навіть отримувати різні бонуси з апгрейдами, як до прикладу обмін дослідженнями. І як я зрозумів, у кожної країни фракції буде своя політична вага. Багато з цих фракційних механік вже існують у Stellaris, і мені дуже сильно здається, що працювати це все буде плюс-мінус так само, що звучить доволі таки непогано, оскільки особисто мені доволі таки подобається реалізація фракцій у Stellaris з усіма цими механіками. А ще нам повністю перероблять доктрини, де тепер в нас нарешті замість одного статичного дерева, де ми маємо вибрати одне дерево з чотирьох, тепер є різні типи доктрин та різні кастомізовані дерева на вибір в залежності від того типу доктрини, який ми обрали. Там в нас дерева розділяються на піхоту, артилерію, броню та якісь операції. І так буде для всіх видів військ – наземних, морських, повітряних та спецпризначенців. Загалом, як на мене, це перероблення доктрин є доволі таки класним, оскільки це додає грі більше динаміки, оскільки тепер можна більше персоналізувати гру під свій стиль. Але в кінці кінців вийде все як завжди, де метою будуть лише декілька дерев доктрин, а інші будуть просто непотрібними. Тому що з цього вийде, треба буде чекати релізу. А загалом це все, що стосується майбутнього нового ді ел сі, яке має вийти вже цього року. Про косметичний пак на флот розповідати сенсу немає, адже там нічого нового та цікавого. Але пароходи не були б пароходами, якби вони не придумували нових способів доїти своїх гравців. Бо презентували нам новий вид ді ел сі, який тепер має назву Театральний пак, та представляє себе щось середнє між повноцінним ді ел сі та фокусним ді ел сі. Тобто і фокуси завезуть, і трохи нових механік. Той, що нам показали, має назву Thunder at Our Gates, де будуть фокуси на Австралію, Індонезію та Королівство Сіам, і нові механіки, як капітани кораблів та штаб-квартири армії. Але даний пак вийде вже в дві тисячі двадцять шостому році, тому багато нам про нього не розповіли. А на цьому це, в принципі, все, що показали розробники про майбутній ді ел сі. Цього року ми чекаємо ді ел сі No Compromise No Surrender, огляд якого я буду робити, коли воно вийде. А тим часом дякую за перегляд та буду, чесно, дуже вдячний, якщо ти станеш спонсором цього каналу. Адже це дійсно дуже сильно підійме мою мотивацію робити нові відео на регулярній основі.